З перших днів нового року Торгово-промислова палата України прагне надавати вітчизняному бізнесу максимальну допомогу, щоб він активно розвивався та нарощував обсяги свого експорту. З цією метою провела ділову зустріч з аргентинськими підприємцями. Останнім часом наші двосторонні економічні відносини не відзначаються особливою активністю. Скажімо, торік їх обсяг склав близько 250 мільйонів доларів. Натомість присутні переконані, що цей показник не відповідає інтересам і можливостям держав. Ми можемо покращити співпрацю у різних галузях економіки.
Представляем предприятие «Индар». «Индар» – это предприятие по производству инсулинов на Украине, по производству полного цикла инсулинов. И в настоящий момент мы ищем партнеров для совместной работы в Латаме, в Латинской Америке, и ищем партнеров также для развития новых технологий. Поэтому я считаю, сегодня встреча, она достаточно интересна. Вот, надеюсь, она, так сказать, будет иметь продолжение.
А перший віце-президент ТПП України Віктор Яновський наголосив, що Аргентина може стати для вітчизняного бізнесу надійним партнером. Передусім, ми маємо шанс активніше співробітничати у агросекторі. Тут наші держави повинні не конкурувати, а доповнювати одна одну. Також сторони зацікавлені у реалізації нових взаємовигідних проєктів у енергетиці, автомобілебудуванні, гірничорудній промисловості, високих технологіях, банківській сфері і туризмі.
Ми дуже дякуємо торгово-промисловій палаті, яка Київській, в тому числі Київській обласній торгово-промисловій палаті, яка нас залучає на такі заходи. Ми будемо перепрофілювати це підприємство під сільхозвиробництво. Зрозуміло, що Аргентина – це країна, яка лідер по виробництву сільгосптехніки.
А ще аргентинці заявили про готовність розглядати наші пропозиції щодо створення спільних підприємств, наприклад, з виробництва енергозамінного і енергозберігаючого обладнання. Основане на новітніх технологіях, воно може бути конкурентним на світовому ринку. Натомість Комітет підприємців будівельної галузі при ТПП України і Асоціація виробників будматеріалів і виробів прагнуть активізувати у галузі імпортозаміщення. Так буде розвиватися вітчизняне виробництво та внутрішній ринок. Відтак зібрали керівників найбільших компаній, аби з'ясувати перспективність цього процесу в Україні. Присутні зауважили, що останнім часом у наших магазинах побільшало вітчизняних товарів. Скажімо, сучасні кахелі і сантехніку поставляє промислово-технологічна компанія «Агромат». Вона звела завод, який поставляє високоякісну продукцію, яка не поступається імпортній, але значно дешевша.
Ми на сьогоднішній день маємо обладнання і машини, які не мають заводи в Іспанії, в Італії, в Китаї і так далі, і тому подібне. Це наші люди, які працювали. І на сьогоднішній день в компанії «Агромат» 2300 співробітників, які отримують нормальну зарплату, які працюють на наших заводах, на кар'єрах. Ми займаємося і сировиною, І в тому числі і продажі. Ну, продажі – це вже фінальний продукт, ми його продаємо.
На краще змінилася ситуація і на ринку сучасних залізобетонних виробів. Зараз переважна більшість житла і промислових об'єктів споруджується в Україні з вітчизняних залізобетонних конструкцій та комплектуючих. У різних регіонах держави з'явилися виробництва, які дозволяють архітекторам сповна використати свій творчий потенціал. У Києві це промислово-будівельна група «Ковальська». Вона виготовляє залізобетонні вироби високого ступеня готовності.
Ми постійно займаємося впровадженням нових технологій виробництва. Ми всі наші виробництва комп'ютеризували, видаємо бетон найвищого гатунку, який відповідає світовим стандартам. І ми можемо його випускати, і наші споживачі вкладають в незалежності від пору року і місця вкладування в будь-який час, в будь-якій кількості.
Аби прискорити процес переорієнтації будівельної галузі на використання вітчизняних комплектуючих, Комітет підприємців будівельної галузі і Асоціація виробників будматеріалів і виробів ведуть активний пошук інвесторів, здійснюють інформаційне і юридичне супроводження, дбають про наближення вітчизняної продукції до покупців.
Комітет торгової палати і торгова палата всіляко сприяє підприємцям і одночасно владі і уряду. І ми проведемо серйозні форуми, а найголовніше, ми сьогодні готуємо програму імпортозаміщення і програму розвитку галузі будівельних матеріалів, яка потім піде в урядові структури, але попередньо опрацюється в комітетах і в наших регіональних торгових палатах.
Нині при Торгово-промисловій палаті України працює 13 комітетів різних галузей економіки. Вони беруть активну участь у законотворчій роботі та допомагають розв'язувати нагальні проблеми розвитку вітчизняного бізнесу. А про 95-річний досвід вітчизняної дипломатії ви дізнаєтеся з чергового випуску щорічника «Україна дипломатична». Його презентація пройшла у Дипломатичній академії України. Учасники зустрічі зазначили, що у виданні подано статті зарубіжних послів, дослідження щодо надбань зовнішньої політики та сьогоднішніх завдань нашої дипломатії.
Це дійсно унікальне видання, яке випускається з 2000 року і виходить кожний рік. Тут чим воно видатне? Що воно дійсно унікальне, єдине в світі такого формату, де представлені всі посли, їхні біографії в хронологічному порядку, а також актуальні проблеми, які висвітлюються цими посольствами, а також української дипломатії.
Нині перед вітчизняною дипломатією, наголошували присутні, поставлено завдання сприяти поглибленню нашої інтеграції з Євросоюзом. Тому зараз дипломати більше уваги приділяють зовнішньоекономічній діяльності. Відтак у наступних випусках «України дипломатичної» ширше буде представлена і ця тема. Тут редакція щорічника планує налагодити тіснішу співпрацю з Торгово-промисловою палатою України. Палата має багаторічний досвід, який допоможе вітчизняному бізнесу знайти за кордоном нових партнерів та наростити свій експортний потенціал.
Зараз з керівництвом Торгово-промислової палати України відбулися перемовини і домовленість, що ми будемо постійно надавати такі матеріали, і не тільки матеріали, а запрошувати і наших Зарубіжних колег, і наших науковців, і промисловців на такі семінари, які будуть проводитись разом під егідою Генеральної дирекції з обслуговування іноземних представництв і щорічника «Україна дипломатична».
Україна і світ. Так коротко можна охарактеризувати черговий випуск щорічника «Україна дипломатична». Він засвідчує про нові підходи до справи утвердження авторитету нашої держави у світі. Черкаська палата цього року теж планує зробити багато. Зокрема, планує освоїти чимало нових послуг та напрямів діяльності, впровадити сучасні методи і форми роботи. Йдеться про оцінку майна, реєстрацію торгових марок, проведення аукціонних торгів, велику освітню програму тощо. Остання спрямована на конкретну допомогу регіональному виробництву і підприємництву. Відтак запросили на спеціалізований тренінг керівництво багатьох місцевих заводів. Слухачі освоювали передові методи управління бізнесом.
Ця методологія дозволяє сісти, порахувати, спрогнозувати, спланувати свою діяльність. Не інтуїтивно це робити, а дійсно за допомогою сучасних інструментів, які вже є, які з успіхом в інших країнах використовуються.
Часто у подібних семінарах і конференціях беруть участь представники місцевого товариства «Завод Техно». Це один з найбільших в Україні виробників мінераловатних теплоізоляційних плит. Новітнє обладнання і технології забезпечують продукції заводу популярність на внутрішньому і зарубіжному ринках. А сучасний менеджмент спеціалісти підприємства освоюють на освітніх заходах Черкаської ТПП.
Хотелось бы сказать отдельное спасибо организаторам данного мероприятия, руководству торгово-промышленной палаты, вот, и людям, которые предоставляли данную информацию, ну, непосредственно для нас. Как бы видим перспективы внедрения таких же инструментов на нашем предприятии. Кое-что на сегодняшний день у нас уже работает, но, увидевши данные доклады, мы более будем шире рассматривать вопросы, которые у нас возникают непосредственно при планировании наших стратегий в рамках нашего предприятия.
Учасники тренінгу у Черкаській ТПП наголосили на важливості цих навчань і для малого і середнього бізнесу, і для великих підприємств. Тому запропонували палаті регулярно проводити заходи. Вони допомагають розвитку регіонального бізнесу.
Ми готуємо зустрічі із, знову ж таки, нашими партнерами із Китайською Народною Республікою, бо ми їх у минулому році запросили до себе і сподіваємося, що вони приїдуть до нас у цьому році. Ми дуже плідно і продуктивно працюємо над навчанням і будемо продовжувати навчання серед наших членів торгово-промислової палати. І що саме головне, на сьогодні урядом України і обласною державною адміністрацією торгово-промислова палата не може стояти осторонь стосовно розвитку експортного потенціалу країни і Черкащини в цілому, тому торгово-промислова палата буде одним із активних членів, учасників саме роботи такого центру по експорту продукції, товарів і наданню послуг з Черкащини за кордон.
Торік економіка Черкащини зробила крок вперед. Зокрема, було значно більше залучено іноземних інвестицій. Це дало можливість місцевим виробникам помітно наростити обсяги свого експорту. У цьому є заслуга і регіональної торгово-промислової палати.